Всім привіт! Ви на каналі CryptoBusiness. Тут ми дивимося новини криптовалюти. Сьогодні у відео ми проведемо короткий огляд криптовалютного ринку. Подивимось біткоін, подивимось альткоїни, що в нас цікавого, що нового відбувається на сьогодні. В принципі, ви знаєте, що ринок стоїть в боковику, альткоїни також знаходяться в боковику, особливого зростання ми ще не бачили. І відповідно сьогодні переглянемо, що в нас конкретно відбувається на сьогодні, які присутні в нас сигнали по графіку і що може бути найближчим часом. Тому обов'язково дивіться це відео до кінця, буде багато чого важливого і цікавого. Також рекомендую наш закритий клуб CryptoBusiness. В закритому клубі ми даємо угоди по споту, угоди по ф'ючерсам для наших учасників. Також доступні платні матеріали на загальну суму 4000 доларів. Якщо бажаєте на ринку працювати з нами, вести торгівлю по споту, по ф'ючерсам, вступайте в закритий канал. Ціна входу всього лише 120 доларів, доступ назавжди. Переходимо до огляду криптовалютного ринку. Розпочнемо, як завжди, з біткоін. Хочу показати цікаву ситуацію на індексі RSI, який ми бачимо на сьогодні. На протязі всього зростання в цьому бичому циклі, починаючи з 2022 року, ми бачимо, що індекс RSI, коли біткоін у нас йшов у свою корекцію, відповідно, коли закінчував свою корекцію, індекс RSI переходив у нас до ось такої зони, це середина каналу, чуть-чуть нижче. Ми бачимо, що зараз ситуація аналогічна, індекс RSI також пройшов цю зону нижче середини каналу, і ми бачимо, що по індексу RSI в нас, можна сказати, відбувся розворот. Також ми бачимо по графіку, що вже дві тижневі свічки, минулий тиждень і теперішній тиждень, але теперішній тиждень тільки почався, ми бачимо, що свічки, в принципі, виглядають зеленими. Торгуються вони в такому вузькому діапазоні, і я думаю, що зовсім скоро вже може бути розв'язка, і ми побачимо повноцінне закінчення корекції і продовження імпульсного зростання. Також по біткоїну ще один графік, який нам може показувати та підказувати, що розворот у нас відбувається. Це в нас також тижневий таймфрейм. По біткоїну ми бачимо, що закріпився сигнал на зростання, і відповідно, я думаю, що зростання в нас по біткоїну буде продовжуватися. Далі, я думаю, що буде перелив ліквідності в альткоїни, і в нас може розпочатись міні-альткоін сезон. Наступний графік, який ми розглянемо, це загальна капіталізація криптовалютного ринку, яка на сьогодні також досить низько торгується. Ми бачимо, що відбулася корекція з 3,7 трильйона до 2 до 2,5 трильйона. На сьогодні ми торгуємось по 2,7. Також бачимо, що тут присутній сигнал на зростання. Розворот по капіталізації, на мою думку, також відбувся. Я думаю, що зростання по капіталізації продовжиться. Капіталізація, кошти будуть заходити в криптовалютний ринок. Також, на мою думку, вони можуть заходити із інших активів, з таких як золото. Золото торгується досить високо. Відповідно, учасники, які купляли золото по цінам набагато нижчими, можуть все це зростання фіксувати. Відповідно, буде відбуватись фіксація прибутку, даний прибуток, дані кошти будуть переводитись в інші ринки. Так відбувається завжди. В тому числі дані кошти, дана ліквідність буде заходити і в біткоін, і відповідно в інші альткоїни. Тому думаю, що зростання у нас зовсім скоро по біткоїну продовжиться, корекція дана підходить до закінчення, і ми будемо бачити відновлення зростання в нашому теперішньому бичому циклі. Також є ще такий важливий момент, те, що біткоін у нас по своєму зростанню запізнюється від золота орієнтовно діапазон 2-3 місяці. Якраз у нас зараз проходить діапазон по часу 3 місяці, тобто золото у нас зростає з січня, а біткоін з січня перебуває в корекції. Тому, відповідно, думаю, що зовсім скоро біткоін дану тенденцію продовжить. І, відповідно, ми це бачимо, що поступово біткоін у нас вже розвертається, корекція відбулася досить непогана, присутні багато сигналів на продовження зростання. Також по індексу RSI, по багатьом метрикам ми бачимо, що біткоін свою корекцію закінчує. І також зараз відбувається ще такий боковичок, на ринку немає ніякої активності. Робиться це для того, щоб по максимуму відвернути увагу від криптовалютного ринку. І відповідно, коли дані цілі в нас будуть досягнуті, тоді я думаю, що ми зможемо вже побачити продовження імпульсного росту. Також ще досить цікавий графік, це в нас індекс долара. Індекс долара за останній період часу досить так непогано скоригувався. Відбулася досить непогана корекція з 110 доларів до 103 пунктів. З 110 пунктів до 103 пунктів на сьогодні. Ми бачили, що біткоін в цей період не зростав.
Ринки також в цей період не зростали. Відповідно, я думаю, що зараз ця ситуація повинна виправитись, тому що ми знаємо, що з індексом долара і з ринками в нас відбувається кореляція навпаки. Тобто індекс долара зростає, ринки знижуються. Індекс долара знижується, ринки зростають. Зростання по ринкам ми не бачили, тільки по золоту, тому відповідно будемо очікувати, що зараз дана ситуація в нас почне виправлятись і відповідно біткоін покаже своє зростання і весь криптовалютний ринок, поки індекс долара буде торгуватись на таких низьких діапазонах, як 103 пункти.